Скажіть, з яким запитом ви б хотіли попрацювати?
Ну, у мене таке питання. Збираюсь до кінця року їхати до Норвегії з дочкою. І якось таке питання, чи потрібно їхати мені, чи знайду я там себе, чим зайнятися. Це мене так бентежить трохи.
Ми будемо працювати так. Спочатку візьмемо дві карти. Одна, якою ви будете, якщо ви поїдете, так, і якою ви будете, якщо ви не поїдете. Це будуть карти лише з обличчями, і ми спочатку подивимося їх. Потім візьмемо одну карту, що я отримаю, якщо поїду, що я втрачу, і що я отримаю, що я втрачу, якщо не поїду. І далі вже на основі цього ви будете, ну, вам буде легше принаймні прийняти рішення і якось приблизно спрогнозувати, що вас буде там чекати. Дивіться, тут варіанти – це не якесь гадання, це буде йти всередині вас. Тобто ви знаєте всі плюси і всі мінуси всередині себе, і просто ми за допомогою цих карток станемо їх на поверхню, ось ці опції, ці варіанти, і далі ви просто проявите все те, що є у вас всередині, і на основі цього ви будете знати, яке рішення вам прийняти, я кажу, або хоча б чого вам чекати від того чи іншого рішення. Підходить такий варіант?
Да, підходить добре, я зрозуміла.
Добре. Якою я буду, якщо поїду в Норвегію? Ваша задача зараз буде просто описувати, що ви бачите. Потім в потрібний момент ми повернемось до запиту і проговоримо, про що це для вас. Але зараз відключаємось і просто працюємо з карткою. Що ви бачите?
Тобто я прямо зараз трошки так збентежена <laughs> цією карткою.
<laughs>
Це якщо я поїду, так? Ну, для мене це якась, так виглядає, як наче свобода. Що, ну, щось я буду щось робити таке, чого я ніколи не робила. Мені так це вважається.
Подобається вам це? Не подобається?
Взагалі, сама ідея того, що щось таке нове буде, мені подобається. Одразу і така цікава карта.
Добре, давайте дивитись другий варіант, а тоді будемо складати все докупи. Тепер нам треба обрати карту, яка покаже, якою я буду, якщо я не поїду.
Добре. <laughs> Цікаво. Ой, ну це для мене прям, ну, майже те, що в мене кожного дня. Такі повсякденні, такі, ну, повсякденна робота така, що там я і їсти готовлю, і котів у мене багато, <laughs> і тваринок різних прихищених, яких доводиться кормити, і доглядати за домом. Ну, так, ну, для себе, так як якщо я залишуся вдома, то нічого не зміниться. Те, що я робила, те я й буду робити з дня в день.
Добре, прекрасно. Рухаємось далі. Тепер, що я отримаю, якщо поїду?
Ну, це як із казки там принцеса на горошині.
Угу.
Десь начебто їй там і м'яко, і десь щось і коле їй там.
Наскільки їй комфортно чи некомфортно, і те, що їй не подобається, наскільки воно критично?
Найбільше бентежить це та шкарпетка, яка виглядає.
Ага, чому?
Ну, так хочеться, щоб все було до ладу. Наче це все добре, тільки ота шкарпетка заважає візуальному такому балансу.
Рухаємось далі. Тепер дивіться, що я втрачу. Ну, типу, ми дивимося плюси і мінуси. А тепер, що я втрачу, якщо я поїду?
Бачу розгублену дівчину, яка пливе і не знає, до якого берега їй дістатись. І в той же час в неї записник, як наче вона мені записує якісь свої думки, щоб вона хотіла, може, робити. Що не подобається, вона тут же його бросає в воду. Ну, мабуть, вона ще не визначилася, з того, що їй подобається, і куди їй рухатись, в який бік цього океану, мабуть, бо вона так навіть не дивиться нікуди.
Угу.
Завмерла і ніяких рухів не робить.
А якщо оця карта показує, що ви втрачаєте, типу, чого більше не буде у вашому житті, якщо ви переїдете.
Ну, чомусь, незважаючи на те, що вона посеред моря там чи океану, да, мені так, наче це вона в стані спокою. Ну, тобто їй там спокійно.
Угу.
Тобто, ну, я б могла так сказати, що якийсь спокій втрачаю. Ну, чомусь мені так іде.
Добре, прекрасно, так як вам іде, так і правильно. Тепер розглядаємо другий варіант. Що ви отримаєте, якщо залишитесь?
Для мене це так воно виглядає, що тут залишиться, ну, більша частина родини.
Мгм.
Бабуся, матуся, дочка старша, дві онучки. Ну, тобто як сім'я воно мені.
Так. Угу. Добре. А тепер, що втратите? Що втратите, якщо залишитесь? Що намальовано? Що бачите?
От цікаво.
Ну, для мене це як, ну, таку ж родину, ну, як наче я, чоловік, вросли в корінням вже в цю землю, а зверху, ну, це мені так бачиться, що, ну, як сімейне древо, да, от коріння це в землю війшли, а ті гілки це як розвітлення вже там діти, онуки, ну, так мені воно бачиться. Ну, так, більш нічого не можу ще додати, ну, ось так воно мені.
Тепер перед нами картина ціла. І зараз вам треба просто дивитись і розказуєте все, що вам приходить про ці два варіанти. Тобто, якщо я їду в Норвегію, то я буду така, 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 плюси будуть такі, ну, типу, мінуси цього такі. Якщо я залишаюся, то я буду така, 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 плюси такі, мінуси такі. Ніби підсумовуємо все сказане, можливо, щось нове з'явиться, якісь нові думки. Ви от просто відпустіть і говоріть все, що вам спадає перше на думку.
Ну, перше, що мені спадає на думку, що, значить, у мене там щось буде нове, щось я буду робити таке, що я його не робила до цього. Але, ну, може, за деякими деталями мені буде там затишно, комфортно. Єдине, що буде якесь внутрішнє занепокоєння, можливо. Це якщо я поїду. А якщо я не поїду, то, ну, для мене круговорот цих дій, які в мене зараз є, тобто вони не зупиняться, незважаючи на те, що там прикладаю деякі зусилля, щоб цей кругообіг якось зупинить, то воно так і залишиться, мені з цього кола не вибратись. Тут остається, ну, якщо я їду, тут родина остається. Ось це, виходить, трошки тут запуталася це другою картинкою. Це, ну, то, ну, в принципі, тут, да, що якщо я тут залишаюсь, то все як є, те, що я роблю з дня в день, і то, що сім'я тут, і мати, батько, там, бабуся, діти, онуки, якось так. Тобто, ну, все стається, нічого не міняється. Ось, ну, мені так воно.
У мене те саме відчуття, що в першому варіанті на вас чекає багато змін, і швидше за все, все не буде ідеально.
Так.
100% будуть моменти, які вас не будуть влаштовувати. Але я тому вас і питала, наскільки критичний той дискомфорт. І ви казали, що це просто найбільше дратує шкарпетка, тому що хочеться, щоб все було до ладу. Тобто, насправді, ви самі собі кажете, що швидше за все, все буде нормально. І ви самі розумієте, що все не буде ідеально, хочеться, щоб все було до ладу, щоб все було ідеально, але ідеальної картинки не буде, при цьому ніяк, ну, нічого і поганого не буде. Тобто ви не назвали нічого критично поганого, нічого такого, щоб вам, ну, дійсно там максимально було некомфортно. А про дівчину, яка от в цьому в океані пише, дивіться, тут, по суті, проявилося, що у вас, те, що ви хочете змін. Ви прагнете змін, але ви їх ніяк не інтегруєте в своє життя. Бо ви кажете, що вона пише, але тут же викидає свої бажання. Тобто, швидше за все, ви не зважаєте на свої бажання. Швидше за все, можливо, як варіант, я не знаю, але коли ви казали про родину, можливо, ви часто ставите на перше місце не свої бажання, а бажання своєї родини. Ну, не знаю, потреби, умовно, там, так чи інакше. Тобто тут вам треба, ця подорож, вона дозволить вам дослідити себе, ну, не подорож, а поїздка, переїзд, воно дозволить вам знайти себе і почати дослухатись до себе. Бо зараз, от із того, що ви казали і про другий варіант, і про оцю дівчину в морі, так, в воді, що є бажання, але я їх постійно викидаю, і я постійно їх відкладаю на потім.
Мгм.
Тому ніби дії нема, але мені в цьому комфортно. Ось так. Тобто ви живете в якомусь своєму комфортному світі, і переїзд, це буде виштовхувати вас з зони комфорту. Але в той же час він принесе вам дуже багато нового досвіду. От ви самі кажете, що це буде свобода, це будуть нові дії. Тобто, по суті, це те, чого ви прагнете, але ви боїтеся цього, тому що от коли я прагну змін, але я боюсь їх, і це нормально, що ви переживаєте, що у вас є сумніви. Але, по суті, у вас якось максимальна довіра до цієї поїздки, і тут вам треба вибрати просто для себе, чиї інтереси поставити на, ну, зробити головними, чи свої, тобто я хочу йти в цей новий досвід, я хочу спробувати, ну, в крайньому випадку я завжди можу повернутися, мені здається. Чи знову поставити на перше місце комфорт і свою родину, типу, яка буде, так, все буде стабільно, все буде класно, але не буде інакше. Бо щоб в житті відбулися зміни, потрібно змінити свою поведінку, треба щось почати робити інакше, бо якщо ми робимо те саме, ми отримуємо той самий результат. А як за вашими враженнями, до якого варіанту ви схиляєтесь от зараз?
Ну, Знаєте, ви сказали так слова, як я останній час так кажу, повернутись я завжди зможу.
Угу.
Тобто, а якщо я не поїду, я тоді буду жалкувати, що я не зробила цю спробу, і, ну, можливо, їх не буде не так багато в мене, ну, і мені хочеться спробувати.
Угу. Що я почула від вас, так? Оце те, що ви хочете. Ви хочете змін, ви хочете отримати новий досвід, але ви постійно відкладали ці свої бажання. От як ви кажете, пише, знає, а потім викидає. То тут треба просто зрозуміти, чи ви хочете далі відкидати свої бажання, свої інтереси, от і ці якісь прагнення змін, чи ви просто підете в той досвід і, можливо, буде не так спокійно перший час, це 100% якось змінить ваше життя, але і мені здається, як ви самі теж підтвердили, що ви завжди зможете повернутись назад, але ви вже будете знати, що ви 100% спробували.
Прагну якихось змін, тому що я розумію, що якщо я зараз нічого не буду робити, ну, якби я, як це, так би сказати, загрузну в цьому болоті, і мені від цього стає жахливо, я не хочу так.
Мгм.
Я завжди все життя так от працювала, кудись бігла, бігла, отак от. А тут раз, оце я з липня місяця пішла з роботи, якийсь час у мене таке було, ну, нам же ж тут не дають розслабитись, якраз влітку не було світла, прийшлось тут побігати, тобто було чим зайнятися. Тоді, коли воно налагодилось, я як начебто і не уділ получилось. Да, ну, якісь такі обов'язки є постійні, ті, що ти вдома робиш, ну, крім цього, ти ж привик ще щось робити.
Мгм.
А начебто діти виросли, в мене так і онучки зараз, ну, дорослі вже так, мабуть, майже, старші 16, менші 12. Тобто вони вже так і не кожного дня бувають, вони вже самі можуть.
Мгм.
Ну, тобто раз, і в мене якось получилось так багато вільного часу, і я думаю, а що ж мені робити? Ну, я тут занурилась, ну, я сама психолог по образованию, но я не за освітою, но я не працювала психологом. От. І тут я подумала, чому б мені не зайнятися цим зараз. Тобто я зараз занурилась в психологію, тобто питаюсь трошки так знання свої більш-менш, тому що був час, потрібно було заробляти дітей, вчити, там щось допомагати, якось так більш-менш вони вже самі з собою зайняті.
Класно. Мгм.
Ну, і тут така поїздка, подорож, і менша дочка каже, поїхали, а що ти? Ну, може, батько потім приїде пізніше, ну, якось так.
Мгм.
Ну, я вам дякую, мені прямо так <laughs> цікаво. Десь прямо ця карта мені З оці останніх, де це родинне дерево, це верхня, вона мені прям десь уже попадалась, я її бачила, ну, на сторінках Інстаграм, розумієте?
Так, так.
Так, вона мені, отак, всі остальні, я їх не бачила, а оця мені попадалась. Я ще дивилась, думаю, така цікава прям.
Просто якщо вона з вас зачепила, то от просто сама по собі, можливо, тут є щось важливе для вас, якісь...
Ну, може, да, вона прям якось так, да.
Так, так.
Ну, да, чогось мені щас отак думка промайнула, думка така промайнула. Тож я його бачила як родину, отак от. А зараз от щось я так глянула, що там, ну, мені там всередині, як наче це моя внутрішня дитина там десь.
О, так, супер.
<laughs> Оце мені щас прям воно так щось прийшло, думаю, що якось так.
Супер.
Більше про себе, да, зараз мені пішла не сім'я, а от взагалі про себе.
От. Для мене ця картка, наприклад, вона більше про гармонію внутрішню, про, бачите, тут і сонце, і місяць, якщо ви роздивитесь, і жінка, і чоловік, і це для мене більше про внутрішні фігури, про, от кажу, про внутрішню гармонію, про те, коли я в гармонії з собою, в гармонії з світом, коли я дослухаюся до своїх бажань і роблю те, чого я хочу. Тобто, ось бачите, і тут у нас був запит, що ви втратите. Отут ви втратите себе, внутрішню дитину, бачите свої бажання. Ось якщо інтерпретувати те, що ви щойно сказали. Тобто ви подивилися глибше і бачите, що тут або ви, ваші інтереси, ну або залишите все як є, але тоді ви втратите ту таку цю нотку авантюризму, знаєте, ту частину себе, яка хоче пригод і хоче змін. Ось.
Ну так, да. Ну, мене більше страшить не сама там подорож, ну, як вам сказати, сама дорога, оце як добиратися кудись, да? Зараз воно ж ще й так важко, перекладними всякими, оце мене трошки бентежить, тому що я ну, так, намагаюся себе якось <laughs> перестроїти, ну це важкувато, да. Як ото, знаєте, щоб була паличка, махнув, і ти вже там, щоб оця сама <laughs> дорога, щоб вона тебе, бачите, так коли сам собі розмовляєш, начебто ти розумієш це все, тобі
<laughs>
все по полочкам розложив, но коли хтось, ну, знаєте, так ще як стороння людина, да, там хтось підсказав, хтось сказав, тому що, ну, якби так, можна сказати, в колі сім'ї не дуже підтримка така до цього.
Угу.
Ну, якось всі привикли, що ти тут, ось рядом, нікуди не дійся. Мені навіть подруга каже, як, ти що, давай, ні, давай тут щось роби, давай ти нікуди не поїдеш, як я без тебе? Я кажу, ну підожди, кажу, у мене зараз донька менша, вона зараз в Греції. Кажу, ну ми розмовляємо, по вайберу розмовляємо, я не відчуваю, що, ну, понятно, що тактильного немає, ну, це не то, що як раніше, да, письмо написав, і воно там місяць іде чи два, поки прийшло, людина приїхала.
Так.
Ти або ходили в подорожі, пішли, і каже, 2 тижні де ходили, бродили, поки дозвонились батькам, я кажу, зараз можна з розуму зійти. Тут зранку написала, вона в обід написала, ввечері написала, ну, начебто ти постійно знаєш, де, що, як, що відбувається.
Угу.
Тому так само кажу, можна, а кажу, а ні, сіла і приїхала, які проблеми. Ну, не завжди ж.
100%. Бачите, тут у вас, так як я в якийсь момент і казала, тут у вас вибір між собою, так кого ви оберете, себе чи тих людей, які звикли до того, що ви поряд.
Да.
Ну, звичайно, що вони там з якихось кращих мотивів це роблять, там намагаються вас переговорити, але вам треба зрозуміти, чого хочете саме ви, поставити себе і свої бажання на перше місце і вже з цієї позиції приймати рішення. Ось мені так здається, бо наші рідні і близькі, вони звикають до нашої підтримки, нашої допомоги, але все одно в кожного своє життя, і завжди себе треба ставити на перше місце. Ну, тим більше, що ви самі кажете, що вже всі дорослі і більш-менш самостійні, там навіть онуки вже.
Кожен хоче, як отой кіт чи собака хоче, щоб за ними, <laughs> так і всі вони звикли, що і так, і так.
Ось, бачите.
Да.
Тобто вони вас насправді ніколи з цього не відпустять, ну от умовно кажучи. Тому вам треба приймати рішення самі за себе. Що ви обираєте?
Ну так.
Принаймні на даному етапі, це ж не вибір на все життя, це вибір на даному етапі. От ви вибираєте себе, і ви обираєте їх.
Ну так.
Бо я так розумію, що дуже багато років ви обирали їх і ставили на перше місце їх інтереси. Але, можливо, для вас зараз момент, коли ви перестанете викидати ці листочки, якщо брати метафору цих картинок, так, в море, а нарешті почнете писати і робити.
Ну так.
Але, ну, вибір за вами, звичайно ж, тут вам треба зрозуміти для себе, що для вас важливіше. І чи готові ви обрати себе? От я би так ставила питання, їхати чи не їхати, чи готова я обрати себе, чи ні. От це прям правильне питання. <laughs>
Так. Ну, я майже для себе вирішила, ну це тут мені підтвердило, це так заглиблення, то, що я й думала, ну, якщо що потрібно, тобто повернутися я завжди зможу.
Мгм. Мгм.
А чи буде у мене змога поїхати, це вже питання.
Мгм.
Ну, якби
Прекрасно. Ну, типу, так і працюють карти. Тобто кардинально нового ви нічого не дізнаєтесь, але ви витягуєте на поверхню те, що є всередині вас, і ви це проявляєте, тоді вам легше ну, приймати рішення, тоді вам легше бачити, ніж коли то якось всередині, і воно не настільки проявлено, не настільки зрозуміло. Я бажаю вам обрати себе, насправді, це дуже важливо, це дуже сильно міняє наше життя, і це зазвичай не подобається нашим близьким і рідним, які звикли, що ми обираємо їх. Але, як показує досвід, всі звикають, всі пристосовуються, і все закінчується завжди добре. Тому я бажаю вам зробити правильний для себе вибір, яким би він для вас не був на даному етапі.
Дякую, мені дуже сподобалось.